Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми з вами знайдемо тих, хто спалив українську могилу українського солдата з українським прапором в селі Грубно. Ми знайдемо тих, хто в минулому дві тисячі двадцять другому році спалив прапор український разом з дитячим блокпостом. Ми знайдемо тих, хто написав напис Ф С Б в місті Новодністровськ Чернівецької області поблизу Новодністровської міськради. Ми знайдемо тих, хто декілька днів назад зірвав українські прапори в селі Ломачинці знову Чернівецької області. Це все на Сокирянщині. На Сокирянщині діють іноземні спецслужби. Це давно я знаю, як журналіст, давно відслідковую. Це знають наші право, ліво, середні охоронці. Але, на превеликий жаль, за десять років російсько-української війни та за другий рік активної російської війни, активної фази, ні один російський агент, ні один російський сепар, ні один місцевий прихильник російського міра, як кажуть, на Сокирянщині в Дністровському районі не був затриманий. На жаль, поки що, надіюсь. А сьогодні ми розкриємо, хто палив могили українських солдат, зривав прапори, палив дитячі блокпости, писав надпис Ф С Б і зірвав декілька днів назад два українських прапори в селі Ломачинцях. Як ви думаєте, хто? По Сокирянщині, по району, по місту Сокиряни, Новодністровськ гуляють багато версій. Називають уже конкретних людей. Називають конкретного жителя села Ломачинці. Кричать, що це він. Що я вам скажу? Зриви українських прапорів на території Сокирянщини, підпал могили українського солдата, підпал дитячого блокпоста, надпис Ф С Б, мітки, мітки, ви забули про мітки, а я перший підняв питання про мітки, відзнімаючи їх в місті Сокиряни, в лісах, скрізь, поблизу міста Новодністровськ. Та й на україно-молдовському кордоні мітки написані фосфоріруючою фарбою, яка світиться в темноті. Це все робота, увага, козачих сотень смерті. Козачих, не козацьких, не путайте з фамілією козака Василя, голови Сокирянської О Т Г. Прошу, і не робіть інсинуацій. Козачих сотень смерті Чернівецької області, Буковини. Я їх особисто називаю ескадронами смерті. Козачі ескадрони смерті Буковини Чернівецької області. Ви чули про таких? Правильно, ви не чули і не можете чути. Козачі сотні смерті були створені в дві тисячі тринадцятому році, на початку дві тисячі тринадцятого року в Чернівецькій області. Створені ще за режиму Віктора Федоровича Януковича.
Тому що Янукович, російська агентура в Чернівецькій області, партія регіонів розуміли, що рано чи пізно їх будуть що скидати, український народ їх скине. І вони вирішили підстрахуватися, зробити на території Чернівецької області, я думаю, і по всій території західної частини України, козачі сотні смерті. Ми знаємо, що і популярний і зараз козацький рух. Так от під цей козацький рух партія регіонів, російська агентура, російські спецслужби і створили козачі сотні смерті. Хто в них входить? Ну, перше, відбирали по принципу той, хто ненавидить все українське. Оцих людей відбирали зразу же. Це перепустка в козачі сотні смерті. Там були що? Старі агенти ка де бе. Ми всі знаємо, що в Чернівецькій області колись дуже багато людей працювало на ка ге бе ес ес ер. Вони залишилися. Навіть іноді, як кажуть, на керівних посадах. Всі вони були що? Не тільки учасниками козачих сотень смерті в Чернівецькій області, але й очолювали їх і керували, як старі провірені ка ге бешні кадри. Хто ще брав участь в козацьких сотнях смерті? Козачих сотнях смерті? Це колишні силовики. Ядро козачих сотень смерті – колишні силовики. Так, люди, які працювали в силових структурах, і колишні, і діючі тоді силовики у дві тисячі тринадцятому році. Ці силовики мали дозволи на легальну зброю, ці силовики мали на легальній зброї, наприклад, на мисливських карабінах «Форт», дуже дорогу німецьку оптику, що робило їх фактично снайперськими гвинтівками. Ці силовики вже тоді мали бронежилети на легальних, на легальній основі. Це ж засоб захисту незаборонений. Ці силовики мали засоби зв'язку, німецькі рації ще тоді. Отак була оснащені, отак були оснащені козачі сотні смерті. Все в них було. Легальна зброя, легальні посвідчення, рації, бронежилети. І що? Ну, звичайно, зв'язок, автотранспорт, пальне. Хто ще входив в козачі сотні смерті? В козачі сотні смерті входили що? Прихильники руського міра. Поряд з старими кадебешниками, поряд з колишніми силовиками і діючими силовиками в козачі сотні смерті входили прості люди Чернівецької області, Дністровського району, наприклад, які були прихильниками руського міра. Вони вербувалися, вони проходили навчання, а козачі сотні смерті мали два тренувальних табори в Чернівецькій області. Відкриваю вам секрет. Напевно, ці тренувальні центри діють і зараз.
Один тренувальний центр за, як кажуть, Баниловом Підгірним, село є таке. Можу вам відкрити таємницю, де тренуються бойовики козачих сотень смерті. Другий, ну другий, десь інде, але є. І вони діють і зараз. Ви скажете, як козачі сотні смерті діють і зараз? Так, з дві тисячі тринадцятого року вони діють і по нинішній час. І все те, що робиться в Сокирянському районі, на Сокирянщині, підпалення могили українського солдата, підпалення зриви прапорів, надпис Ф С Б, помічена, помічені ліси навколо кордону, щоб російські диверсанти з Придністров'я, грушники, вагнеровці могли зайти і швидко орієнтуватися навіть в темноті. Це все справа їхніх рук. Ви скажете, а що по Дністровському району? Так, в Дністровському районі козачі, козачі сотні смерті були засновані в місті Сокиряни Чернівецької області, в Ес Ем Те Кельменці Кельменецького району колишнього та в місті Хотин. Сама активна боєздатна козача сотня смерті була заснована і працює, я думаю, як зараз, в Ес Ем Те Кельменці колишнього Кельменецького району. Де вони збиралися? Ну, по інформації, в Кельменцях козачі сотні смерті збиралися раніше, зараз не знаю, в одній з старих церкв, в старій церкві. Є такі, є таке місце, як кажуть, в Кельменцях стара церква. Вона начебто зараз зачинена, а вони там збиралися, начебто на моління. Збиралися, готувалися, отримували інструкції. В Хотині козачі сотні смерті збиралися на території церкви Олександра Невського в Хотинській фортеці. Хоча вона була закрита. Офіційно вона вже довгий час закрита. Але вони збиралися, хтось давав їм ключі. Теж, напевно, про щось говорили, отримували від когось інструкції. Ви кажете, як це? Це ж смертельна для тебе небезпека. Так, для мене це смертельна небезпека, це відео, але я йду на ризик свідомо. Тому що ці козачі сотні смерті готуються до приходу російських військ. Активно готуються, і не дай Бог російські війська підійдуть до терен Чернівецької області, моєї рідної Сокирянщини, ці козачі сотні смерті разом з російськими спецназівцями будуть убивати патріотів Чернівецької області, Сокирянщини, Дністровського району по списках, будуть захоплювати об'єкти, державні установи, військові частини, будуть перерізати дороги, себто будуть робити проросійський заколот. Тому в мене виходу немає, інформацію я збирав давно і відео викладаю зараз. Козачі сотні смерті. Проросійські козачі сотні смерті. Російська агентура та бойовики в Чернівецькій області.
З вами був український журналіст та історик Ігор Швець. Слава героям і смерть ворогам України. До нових зустрічей!